Доброго дня усім моїм гостям і підписникам. Підписуйтесь, і будемо разом готувати смачно. Сьогодні я приготую біляші, самі смачні в світі біляші з соковитою начинкою. Потрібні такі продукти для тіста: вода тепла п'ятсот мілілітрів, цукор півтори столових ложки, дріжджі сорок грам пресованих або один пакетик сухих тринадцять, одинадцять-тринадцять грам вони там, нуль п'ять чайної ложки солі, рослинна олія три столових ложки, борошно приблизно вісімсот грам. Для фаршу. Фарш свинини п'ятсот грам, цибуля двісті п'ятдесят грам, я вже перемолола це все, сіль одна чайна ложка, перець за смаком, кріп. Можна кріп не додавати, в мене кріп заморожений. І олія для смаження. Замісимо тісто, тепла вода, дріжджі висипаю, цукор, пів чайної ложки солі, три столових ложки олії. Тепер борошно поступово додавати борошно буду і вимішувати. Тісто не повинно бути жорстким таким от, а м'яке, ну і трошки липнуть до рук. Воно повинно. Не туге. Так, вимішую тісто. Трошки олійки може підлить. Так.
Воно навіть і не липне. Ну так, трошки. Отак от. І поставлю, нехай підойде. Прямо тут в каструлі я олією смазала її. І хай підойде у два рази. Зараз я і фарш зроблю одразу. Чайна ложка солі, перець за смаком, хто як полюбляє. Так, перчика, цибуля. Люблю, щоб цибулі багато було, щоб пахло. І кріп. А можна без, без кропу. Я вирішила так попробувати. І поки в холодильник поставлю, нехай він настоїться. Отак. Тісто гарно підійшло. Коврик олією смазаний. Тепер такі колобочки. І фарш я вже колобочками зробила його. Олійки.
Отак розплескала руками, ставила колобочок, трошки в муку вниз. Закрутить і в борошно низ. Смажимо на невеликому вогні під кришкою. Смажу, смажу по сім-десять хвилин кожного боку на самому слабенькому вогні, щоб ледве смажилось, щоб м'ясо просмажилось гарно. Зараз подивимося, які вони. О, соковиті, які смачнющі. З такої кількості продуктів та ціла гора біляшів. М'яких, пухких, з соковитою начинкою. Підписуйтесь і готуйте разом зі мною. Готуйте, як я, готуйте за краще за мене. Слава Україні!
Героям слава!
М-м-м. Смачно.